Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк повідомляє про відкриття Центру захисту прав дитини. Установа має на меті протидію злочинам Росії проти українських дітей. Віце-спікерка зазначає, що на цьому шляху важливою залишається й парламентська дипломатія та взаємодія щодо засудження парламентами країн Європи та світу незаконної депортації Росією українських дітей.
Це також об'єднання зусиль парламентарів для посилення політичного тиску на Р Ф з метою повернення наших дітей. Саме цим напрямком активно займаюся як віце-спікерка Верховної Ради України під час закордонних робочих поїздок та численних зустрічей з керівництвом і депутатами іноземних парламентів.
Вона наголошує, сьогодні усі державні інституції, президент, Верховна Рада та її уповноважений з прав людини, уряд об'єдналися і працюють як одна команда для захисту прав і звільнення з російської неволі всіх українських дітей. Уряд зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт щодо забезпечення передбачуваності бюджетної політики та посилення боргової стійкості, який Україна зобов'язалася внести на розгляд парламенту до кінця травня в рамках виконання меморандуму про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Про це повідомила голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. В документі пропонується відновити з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року середньострокове бюджетне планування, що було зупинено у березні минулого року у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії. Відновити у цьому році розробку стратегії управління державним боргом, а також передбачити, що у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять восьмому роках граничний обсяг державних гарантій, які надаються за рішенням Кабінету міністрів, не може перевищувати три відсотки планових доходів загального фонду державного бюджету.
У дві тисячі двадцять першому році граничний обсяг передбачався на рівні не більше восьми і чотирьох відсотків, а на дві тисячі двадцять другий та двадцять третій роки не визначався.
Верховна Рада ухвалила у першому читанні проєкти законів, які стосуються посилення обороноздатності країни. Зокрема, в документах йдеться про підтримку виробництва дронів в Україні.
Ми прийняли важливі законопроекти, що стосуються пільг на літальні апарати, тобто коптери, дрони, що дадуть змогу виробляти їх в Україні. До цього часу ми звільнили самі вироби, кінцеві вироби, якщо вони переходять через митний кордон України. Зараз ми звільнили деталі для цих виробів.
Компанії повинні звітувати при завезенні цих комплектуючих. В разі нецільового використання вони сплачують ті податки, від яких вони були звільнені, плюс пеню.
Ми розуміємо, що дрони дуже важливі для наших захисників, і без цих дронів на сьогоднішній день активні бойові дії не можуть вестися.
Потреба у дронах існує постійна, а стимуляція вітчизняного виробництва дозволить її значно скоротити, наголошують народні обранці. Працевлаштування осіб з інвалідністю за зразками розвинутих країн. Верховна Рада в повторному першому читанні ухвалила євроінтеграційний проєкт змін до деяких законів України, що врегульовує низку питань, пов'язаних із забезпеченням прав осіб з інвалідністю на працю. Наразі кількість неповносправних громадян в Україні сягає майже два цілих сім десятих мільйонів людей. Лише тридцять цілих сім десятих відсотків з них працевлаштовано приватним бізнесом. А з урахуванням широкомасштабної військової агресії Росії проти нашої держави, їхня кількість щоденно збільшується. Після перемоги України над ворогом неминуче гостро постане питання працевлаштування великої кількості осіб, що втратили свій функціонал. Потрібно уже зараз на правовому рівні врегулювати питання щодо робочих місць для наших захисників, переконана керівниця соціального комітету парламенту.
Адаптація на робочому місці наразі як система в державі не існує. Для того, щоб створити стандарти обладнання розумного місця для різного роду людей, які втратили функціонал, в тому числі і на війні, потрібно закон, який би зобов'язав Кабінет міністрів опрацювати такі стандарти.
У Верховній Раді розробляють правові механізми для запуску альтернативних шляхів експорту вітчизняної аграрної продукції, адже Російська Федерація регулярно перешкоджає роботі так званих зернових коридорів, маніпулюючи цим питанням задля досягнення політичних та інших цілей. Така політика Кремля вже призвела до того, що понад півсотні кораблів з продукцією простоюють, не маючи можливості вийти до точок відвантаження. А пропускна спроможність зернових коридорів знизилася до одного-двох суден на день, інформує народний депутат України Сергій Лабазюк. За словами політика, для вирішення цієї ситуації у парламенті вже напрацьовують законодавчі ініціативи, що сприятимуть створенню сухопутних зернових коридорів уздовж кордонів України з європейськими сусідами.
Закон вісімдесят двадцять п'ять створює умови, де будуть створені спільні коридори на україно-польському кордоні, угорському, інших кордонах, де будуть залучені кошти грантові на те, щоб створити інфраструктурні можливості. Отож, це те, що вже прискорить розблокування, прискорить можливість експорту, дасть можливість більше отримати валютної виручки в державний бюджет України.